Понеділок, шістнадцяте лютого. Всіх вітаю. І карта на цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Ще трішечки і ця зима нарешті закінчиться. Так, обирайте свій варіант, їх буде три. Що чекає, порада або, може, якась підказка для вас на цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге. Емоційний тиждень, двадцять друге лютого. Перший, другий і третій. Обирайте свій, будемо дивитись. Перший варіант, хто обрав, що, що на вас чекає? Я ж кажу, дуже емоційний тиждень. Перший варіант саме вас стосується. А, знаєте, як ось цей тиждень буде, будуть такі, знаєте, коливання настрою. Сьогодні розпач, пл-, сьогодні розпач, хочеться е, просто ридати, да? Завтра якась радість, натхнення. В общем, качелі. На цьому тижні у вас качелі. Емоційні качелі, якась емоційна нестабільність. Е, багато чого хочеться, але немає можливості фінансової або іншої можливості собі це дозволити. Ось так. Другий варіант, що у вас на цьому тижні? Ось все, що ви плануєте, да? Ось цей тиждень, всі ваші плани, всі ваші наміри, якісь проекти, нові починання. Поставте, поставте, будь ласка, на паузу. Тобто, якось на цьому тижні краще завершити щось старе, аніж почати щось нове. Якось так. І третій варіант, що у вас? А для вас досить вдалий тиждень. Третій варіант. По-перше, посміхнеться доля, відбудуться якісь зміни, вищі сили з вами. І знаєте що? А вам навпаки третій варіант. Краще на цьому тижні приймати таке, прийняти таке доленосне рішення, яке в майбутньому реально змінить ваше життя. Тобто зміни, зміни в роботі, зміни в житті, зміни в особистому житті. Якісь такі великі зміни якраз цей тиждень вам рекомендує приймати саме ось такі важливі рішення, які в подальшому змінуть, змінять вашу долю. Всім удачі!